У мене сьогодні трішечки щастя мені привалило. Я одержала своє замовлення. Я його замовляла давно, ще до потопу, до затоплення, як нас затопили росіяни. То я попросила, подзвонила і попросила, щоб вони притримали. Бо я дивилась після декілька днів, як я заказала замовлення, подивилась, а гортензії вже немає в наявності. Я знову передзвонила. Мені сказав власник, що гортензію мені залишили, так як я замовляла раніше. Е, власно кажучи, я замовляла, заказ робила заради цієї гортензії. Вона мені ну дуже сподобалася, такої ще не бачила. Гортензія деревовидна, лайм Рікі. Чи Ріка, Рікі, по-моєму. Це, знаєте, як, як деревовидна гортензія, тільки в неї зверху зелений пушок. Ну, це так миловидно, це так ніжно, що я купилася. Я не змогла пройти повз неї. Друге моє замовлення дуже бажане, це ялиця бальзамічна Нана. Але у них на сайті це усадьба. Це не реклама, я кажу те, що де я замовляла, а ви вирішуєте самі, як хочете. Ось, написано ялина бальзамічна нана, але ялини бальзамічної нани немає. В крайньому разі я не, не чула про таку. Ялиця бальзамічна, так. І ось я на свій розсуд замовила. Дійсно, це ялиця. Навіть тут написано піхта бальзамічна нана. Отака красунечка. У мене піхта вже є одна, я її показувала. Конколор Silver Blue. О. Вона росте до двох метрів. Ну, це ж дається до десяти, в десять років от, ці параметри. А ця буде нана. Це, ну, ну, може, сантиметрів вісімдесят вона як виросте. Але я цього не застану. Вона буде рости. Ну, дай Бог, щоб вона хоч тридцять набрала до кінця мого життя. Ну, це я так вже відійшла. І ось іще, що я взяла. Ну, це так, аби поповнити колекцію моїх рослинок, бо в мене ще такого немає. Ще таке названня Трахеліум. От таке названня. Назва отака чудернацька. Я вже не пам'ятаю, як він цвіте. Це для мене не суть важливо. Мені дуже подобається, от у мене в садку є ястрібінка. Вона така зелена з крапочками. Мені, ой, червонуваста з зеленими крапочками. Мені дуже вона подобається. А цвіте ось вона ніяк. Я вже два рази обрізала цвіт, бо він мені не подобається. Просто таке щось. І ще одне, але трошки я розчарована.
Седум оріганом. Це на картинці він мені здався більш живописніший. Ну, не знаю, може він піде, щось він таке. У мене багато седумів. У мене, ну, я не скажу, що колекція. Я е, не збираю колекцію, у мене немає, немає такого наміру. Я просто купую те, що мені впадає в душу, те, що ляже на серце. От я прийшла на базар, подивилась, ага, нічого мені не сподобалось. Я собі пішла. Але щось же треба купити, хоч щось треба купити. Бо я не можу, щоб піти. Ось квіточки, гляньте, які квіточки. Бачите, не знаю, які вони будуть. Я не можу піти, щоб нічого не купити. Треба себе тішити. Скільки того життя залишилось? Тим більше, що літають, гепнуть один раз, а так я хоч трошки порадуюсь. Радійте, люди добрі. Не знаєш, живеш сьогодні, а завтра чи прокинешся, чи ні.